Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся бюджетним меню на два дні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Придбала я в нашому магазині а, такі курячі спинки, кілограм, коштували вони тридцять три гривні, досить такі м'ясисті. Звісно, є і дешевші, але там загалом немає майже ніякого м'яса. Тому купила я трішки дорожче, але із такими непоганими частинками м'яса. Курячі спинки я промила, нарізала на частинки і відправила в сковорідку смажитись. Ну і тим часом нарізаю картоплю. Сьогодні в мене буде суп без м'яса, але із фрикадельками. Тому нарізаю спочатку картоплю, ніякого м'яса в каструлю не додаю. А ось поставлю варитися спочатку картоплю, а тоді займуся іншими моментами приготування. Так як я готую на два дні, то порції у мене трішки більші, ніж би були б зазвичай. В мене планується грандіозна заготовка в морозильну камеру, тому мені потрібен час для того, щоб все приготувати і не думати про те, чим нагодувати свою сім'ю. Картопельку я вже нарізала, набрала водички та поставила на плитку. Тим часом помішую м'яско і займаюся нарізанням цибулі та буду натирати моркву. Мені її потрібно дуже багато, так як я планую готувати так званий плов, можете назвати його не плов, а рис просто з м'ясом. Ну, як хто називає, для нас будь-який рис із м'ясом – це вже плов. Нарізала я дрібно цибульку, зараз буду натирати моркву. І, до речі, вже якось ділилася в себе на каналі непоганою намазкою на бутерброди саме із моркви. Не знаю, чи ви бачили, чи не бачили, в мене діти таку полюбляють. Тому я стараюся в сезон, саме коли осінь, готувати її. Саме більше вітамінів у моркві, коли вона свіженька, осіння. Так що сьогодні в мене буде ще й намазка. Я вже до м'яска додала цибульку, моркву, все разом протушкувала, промила рис, додаю його зверху, розрівнюю. А, до речі, я ще підсолила, поперчила і ось заливаю водичкою. Дуже люблю цю сковорідку, єдине, що досі не купила я на неї кришку по розміру. І ось намагалася накрити це все, але побачила, що водичка буде дуже виступати за кришку, і тому вирішила поки потушкувати без кришки і пізніше нею накрити. А поставила я вже засмажку для супу, і ось у мене вже залишки моркви будуть йти у намазку. Беру я часничок свіжий, передушую його, додаю до моркви.
Якщо ви полюбляєте чесничок, то додавайте його туди багато. Він там не зашкодить, а ось якщо не полюбляєте, то додавайте тільки для того, щоб був так званий аромат і менше відчувалося у намазці. Тим часом я займуся фрикадельками. У мене є фарш свино-курячий, відправляю його в миску, посипаю це все манкою. Не знаю, як робите фрикадельки ви, я, щоб вони тримали добре свою форму, додаю манку. Поділіться в коментарях, як готуєте фрикадельки ви, тому що я в цьому не профі, і мені здається, що мій спосіб не такий вже і правильний, тому якось ось так формую я фрикадельки, відправляю їх в кастрюлю. Уже в мене картопля тут закипіла, я пінку познімала. У супчик буду додавати ще лаврове листя, сіль і більше ніяких спецій я не додаю. Взагалі, раніше ми додавали різні такі, знаєте, готові приправи, але мені настільки вони штучно смакують, що я більше їх не додаю ні в супчик, ні в борщ, нікуди. Тому у мене суп тільки із сіллю та лавровим листочком. Додала я вже в суп засмажку і ось приступаю далі до своєї намазки. Сюди натираю один плавлений сирочок, можна сюди додати ще варені яйця. Також буде дуже смачно, але в мене яйця закінчились, тому сьогодні без яєць. Це все заправляю майонезом, підсолюю, перчу і ретельно перемішую. Ця намазка дуже класна, дуже смачна. Мені здається, можна її їсти як і салатиком, також буде непогано, але в мене діти полюбляють, щоб я дійсно намазала на хлібчик, і воно дуже-дуже смачно. Дуже часто мене запитують, чому я готую все без кришок, тому що коли в мене є кришка, ось таке робиться на газовій плиті. Мені це не дуже подобається, постійно щось втікає, біжить, дрипає, і мені це дуже не подобається. Я, звісно, розумію, що кришку треба до сковорідки купити потрібного діаметру, але ось навіть якби там була і вона, то через дірочку, яку виходить пара, також би роздрипувалося все по кухні, і я не дуже полюбляю ці кришки, мені простіше відкрити вікно, ввімкнути витяжку і нічого в мене по квартирі не йде.
І тим часом я нарізаю батон, можна, звісно, купувати його нарізаним, але мені здається, що нарізаний хліб та батони вони з якимись домішками, щоб добре нарізалися саме машиною. Тому я ось саме батон на бутерброди, не знаю, якось звикла купувати цілим. І саменька тоді вже нарізаю приблизно по одному сантиметру та намащую бутерброди. Їх можна прикрасити будь-то огірочком, будь-то помідорою. Можна також ось зверху покласти нарізане яєчко, також буде дуже смачно. У мене сьогодні прості бюджетні бутерброди, без ніяких добавок. Просто ось намащую на хлібчик та відправляю на миску. До речі, якщо ви не знаєте, як привчити дітей їсти моркву, то ці бутерброди саме той варіант, щоб їх піддурити і вони з'їли. Ну і зараз я в супчик хочу додати кріп, вермишельку. У мене є вермишеля такими зірочками, купувала якось в магазині, досить непогані макарони, але а, мені здається, що все-таки краще брати або якусь соломку, або ракушку, вони набагато якось красивіше виглядають у супі і їх простіше їсти, тому що ці зірочки, вони дуже такі дрібненькі і у мене діти навіть не розуміють, що то таке. І ось у мене готовий мій плов, готовий супчик доварюється. Буду все накидати, садити дітей їсти. Планувала я ще випікати пиріжки, але так як у мене була величезна закупка продуктів, треба було готувати вже напівфабрикати, то я на цьому зупинилася. Думаю, і так нам вистачить на два дні, а пізніше вже будемо готувати щось свіженьке. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!